Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Дружба під світлом зірок». У великому парку, де росли високі дерева, жили собі веселі тваринки. Білочка на ім'я Соня, їжачок Тимко та голубка Міра. Вони були найкращими друзями і щодня гралися та веселились у своєму улюбленому парку. Коли наставала ніч, парк завжди був освітлений чарівними ліхтариками, і тваринки могли продовжувати свої ігри під їхнім сяйвом. Вони грали в хованки та співали пісні. Але одного вечора ліхтарики не запалились. Усі тваринки дуже засмутилися. Соня зібрала своїх друзів і сказала: «Тимко, Міро, що ж нам тепер робити? Без світла ми не можемо гратись». Тимко подумав і сказав: «Пам'ятаєте, як ми колись гралися вдень? Ми могли б грати в ті ж ігри, навіть коли темно. Наші пращури колись взагалі жили без ліхтарів». Міра додала: «А ми можемо дивитись на зорі та місяць. Вони такі красиві». Наступного дня тваринки вирішили спробувати. Вони грали в хованки, використовуючи світло місяця, яке підсвічувало парк. Також вони придумали нову гру «Зоряні сліди». Кожен обирав зірку на небі і слідував за нею, намагаючись не збитися зі шляху. Одного разу, коли вони грали, до них прилетіли маленькі світлячки. Вони були схожі на крихітні ліхтарики. «Ой, дивіться, світлячки прийшли нам на допомогу», – вигукнула Соня. «Тепер ми ніколи не загубимось. Світлячки допоможуть вам дійти додому спати», – зрадів Тимко.
Які вони красиві! Природа стає дуже гарною, коли вміти жити з нею у гармонії, захоплено промовила Міра. Тваринки зрозуміли, що світло ліхтарів не єдине, що робило їх ігри веселими. Вони знайшли багато способів розважатися без ліхтарів і стали ще ближчими друзями. Навіть коли ліхтарі не освітлювали парк, тваринки жили весело і щасливо, завжди знаходячи радість у простих речах та допомагаючи один одному. І їхні ночі наповнювалися світлом зірок, місяця та маленьких світлячків.